Юль, вітаю тебе.
Доброго дня.
Так, ем, ми зібралися, щоб записати невеличкий відеовідгук з приводу тренінгу, який ми проводили для відділу продажів Юлії е, чотири дні тому. Юля СЕО компанії «Живе діло», це освітня компанія, у якої є багато напрямів діяльності. Так, і ми проводили для відділу продажів тренінг на тему «Сучасні технології ефективних продажів». Юль, я задам буквально декілька питань, добре, для того, щоб зрозуміти, наскільки ви залишились задоволені тренінгом.
Добре.
Добре, давай тоді спочатку про твої враження, так, а, і про те, ну, наскільки взагалі теми, які ми розкривали, були актуальними і тобі сподобалося.
Ну, всі теми, які були пропрацьовані, всі на момент були актуальні. Мені сподобалась дуже структура, що всі теми, які ми обговорювали перед на нашій зустрічі перед тренінгом, всі були враховані. Тобто ми фактично пройшлися там чотири важливі моменти, нагадали і етапи продажів, і роботу з запереченнями, і плюс пройшли по тих моментах, які наразі актуальні.
Угу, добре. Ще таке питання, а наскільки взагалі м, теми і те, як я їх розкривала, та було дотичне до вашої, до вашої ніші? Бо насправді дуже часто одне з найчастіших питань, мабуть, які я отримаю, це саме про те, чи не буде тренінг там шаблонним і чи буде він підлаштований під мою сферу.
Ну, насправді вся інформація була підлаштована, навіть в презентації були повністю даже на, на, наша тематика нашого бізнесу, тому тут все було підлаштовано.
Угу, круто, дякую. Скажи, будь ласка, а які враження менеджерів? Наскільки їм сподобалось? Можливо, після тренінгу вже вони ділилися, бо там в кінці тренінгу ми це питання також оговорювали, але, можливо, потім було ще якісь обговорення у вас.
Так, ми ділилися, вони ділилися ем, своїми враженнями. <coughs> Їм сподобалась простота донесення, тому що у нас був досвід, коли ми передла-, перегла-, запрошували спікерів і достатньо складно доносилась така важлива інформація, але дуже так за-, заумно, якщо на російській мові.
Угу.
А тут е, менеджерам дуже под-, сподобалася простота донесення е, інформації.
Угу.
Сподобалась практика, сподобалось те, що вони комунікували в е, групах, що це також було в форматі також гри, що не було с-, скучно, нудно, було цікаво.
Угу, угу. Добре, зрозуміло. А можливо, там казали, яка з тем була найбільш актуальна, щоб я розуміла і надалі на неї робила акцент.
З тем, по темі, чесно скажу, не розмовляли конкретно які, тому тут не скажу.
Угу. Угу, угу, зрозуміло. Ну, власне, якщо окремо якусь не виділили, мабуть, що всі були <laughs> важливими та актуальними для них. Добре, дякую тобі велике, Юль, що знайшла час, так, і бажаю успіхів вашій компанії і вашому відділу.
Дуже дякую.